Так, зняли повністю котла і його переставили вже на цей бік. І зараз будемо тягнули трубу сюди, туди. А в цю велику трубу піде наш котел новий. І все, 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 повністю, повністю все потрібно перепаювати. Працюємо. Так, вішаємо вже цього котла. Великого, нового. Так, що вже. Тягнемо люк котла цього. Забиваємо мінватою. То як і ваш котел. Так, така у нас система з фільтрами, з підпиткою, з гідрострілкою. Третій поверх, другий поверх, це обратки приходять, а це під'єднано все до котла. Така у нас вийшла. Так, інструкція для користувача. Богдан, так, ви тут з насосами по поверхах, ви тут вже в курсі, як воно має бути. Тепер про дишламатор розкажу вам, як його чистити. Значить, щоб почистити дишламатор, виключаєте котел з розетки, перекриваєте кран один, перекриваєте кран другий, відкручуєте магніт, знімаєте магніт. Так, і треба почекати хоча б 2-3 хвилинки, щоб всій осадок осів на низ. Потім підставляєте сюди заглушку, відкручуєте, підставляєте сюди посудину, відкриваєте кран і зливаєте шлам. Але раз в рік бажано перед опалювальним сезоном є ключик, відкрутити його повністю ключиком і почистити там всі, всі сіточки. І вставити все назад в обратному порядку. Там досить легко і просто. Так, потім вставляєте, і вже все почистили, вставляєте магніт, закручуєте його, відкриваєте нижній кран. Тут є кран Маєвського, як на радіаторах. Розвоздушуєте дишламатор і відкриваєте верхній кран. Якщо треба, додаєте тиск. Тиск, знаєте, додається. Відкрити треба один і другий кран.